Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Діти, як безпорадні, невинні істоти, без будь-якого вагання просять у своїх батьків те, що їм потрібне. Коли учні почали докоряти людям, які приводили до Ісуса своїх дітей для благословення, Він наказав: «Не забороняйте їм приводити до мене, бо для таких є Царство Небесне». Уподібнення до малих дітей у нашій залежності від Бога – це істинна перевага і умова для входу в Його царство. Ми, дорослі, повинні приборкати свою гордість і упокорити своє «я», щоби прийняти божественну або людську допомогу. Ми іноді не бажаємо просити кого-небудь про допомогу. Гордість спонукує нас швидше пройти зайві кілометри, ніж зупинитися і запитати, куди йти. Але просячи допомоги у Бога, того, хто єдиний має все необхідне для нас, ми будуємо правильні стосунки з Ним. Він наш Творець, а ми Його творіння. Перебуваючи в скорботі або в нестатках, нам слід іти до Нього, як до нашого Отця, розповідаючи про все просто і відкрито. Наш Небесний Батько глибоко зацікавлений в наших особистих потребах, якими би малими чи великими вони не були. Одного вечора, міняючи лампу в фарі автомобіля, я ніяк не міг повернути жодного з гвинтів, щоби дістатись до лампи. Гвинти були безнадійно затягнуті, адже машина була старою. Покривши їх спеціальним мастилом, я пішов вечеряти, а тоді знову спробував їх розкрутити, проте безуспішно. Нарешті я вирішив схилити голову і піднести Богові по-дитячому просту молитву про допомогу. Помолившись, я зробив ще одну спробу. Хочте вірте, хочте ні, але всі ці вперті гвинти піддалися. А чому ні? Усе, що важливе для нас, важливе і для Бога. Чи траплялося у вас так, що ви клали річ не на своє місце, а потім не могли знайти? Зі мною таке буває часто. Багато разів ми з сім'єю молимося і незабаром знаходимо загублене. Притча Ісуса про жінку, яка загубила срібну монету, показує: Ісус турбується, здавалось би, про незначні речі, не тому, що вони цінні самі по собі, а тому, що вони важливі для нас, Його дітей.
Ісус сказав: тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, оскільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Давайте саме зараз подякуємо Богові за молитви, на які Він відповів у нашому житті. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти завжди відгукуєшся на наші прохання. Ми часто, Господи, приходимо до Тебе з нашими нескладними, можливо, по-дитячому наївними молитвами, але Ти чуєш нас, і ми щиро вдячні Тобі за це. Допоможи, Господи, завжди покладатися на Тебе. Ми довіряємо Тобі і наше життя ввіряємо в Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог завжди готовий відгукнутися на ваше звернення. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків «Нове життя». В них ви можете більше дізнатися про молитву. Про своє бажання лише потрібно повідомити нас. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!